Розділ дев'ятий. Руїни. Тепер я підходжу до найдивовижнішого в своїй розповіді. А може, воно не таке вже й дивовижне. Я досить виразно пам'ятаю все, що робив того дня, аж до часу, коли стояв на вершині Приморс-Хілу і крізь сльози дякував Богові. А далі все випало з пам'яті. За три подальші дні я анічогісінько не пам'ятаю. Пізніше я довідався, що я не перший відкрив загибель марсіян, що кілька таких самих бездомників, як і я, никаючи по Лондону, ще попередньої ночі дізналися про те. Один із них найперший побіг до Сент-Мартіс-Легран, і тоді, коли я сидів у візницькій будці, якось дав телеграму в Париж. Звідти радісна звістка облетіла весь світ. Тисячі міст, що завмерли від жаху, відразу заквітчалися спалахами різнобарвних вогнів. Коли я ще стояв над ямою, про загибель марсіян уже знали в Дубліні, Едінбурзі, Манчестері, Бірмінгемі. Мені розповідали, як люди плакали від радості, кричали, кидали роботу, тисли одне одному руки, сміялися. Поїзди на Лондон були переповнені вже в К'ю. Церковні дзвони, що два тижні мовчали, радісно бомкали по всій Англії. Польовими дорогами поспішали на велосипедах худі, зачухрані, а хто й обпалений вогнем, люди. Вони голосно кричали, сповіщаючи знеможеному, доведеному до відчаю населенню радісну новину. А продукти харчування? Через Ла-Манш, через Ірландське море, через Атлантику звідусіль ішли до нас судна з хлібом, зерном та м'ясом. Здавалося, ніби всі судна світу поспішали до Лондона. Але я нічого про це не пам'ятаю. Я був байдужий до всього. Розум мій потьмарився. Отямився я в якихось добросердних людей, що підібрали мене на третій день, коли я кричав і плакав, блукаючи вулицями Сент-Джонс-Вуду. Вони розповіли мені, що я горланив якусь нісенітницю: «Остання жива людина! Слава! Остання жива людина!» Цим людям, на жаль, я не можу тут назвати їх, хоч і хотів би подякувати, вистачало й власних клопотів, проте вони потурбувалися про мене, дали мені притулок і захистили від себе самого. Очевидно, з мого безтямного бурмотіння вони дещо дізналися про моє минуле, бо коли я прийшов до тями, мої добродійники обережно розповіли мені все, що знали про долю Лезергеда.
Через два дні після того, як мене присипало в будинку, один із марсіян дощенту зруйнував Лезергед разом з його мешканцями. Знищив його так собі, ніби з нічев'я, як ото малий бешкетник руйнує мурашника. Я був тепер самотній, і ці люди прихильно поставилися до мене. Я був самотній і прибитий горем, і вони оточили мене щирим піклуванням. У них я пробув ще чотири дні після одужання. Весь цей час мені дедалі більше хотілося поглянути на те, що залишилося від мого минулого життя, яке здавалося таким світлим і щасливим. То було немов розпачливе бажання справити поминки по втраченому щастю. Вони розраджували мене, всіляко намагалися відмовити від цієї хворобливої примхи. Та мені не сила було опиратися цьому бажанню. Пообіцявши неодмінно повернутися до них, я зі слізьми на очах залишив своїх нових друзів і рушив вулицями ще недавно такими таємничими, темними і відлюдними. Тепер усюди там заклопотано снували люди, де-не-де траплялися навіть відчинені крамниці, з одного фонтана била чиста вода. Пам'ятаю, яким глузливо ясним видавався мені той день, коли я, неначе сумний пілігрим, повертався до Вокінга. На вулицях скрізь довкола дзвінко пульсувало життя. Всюди метушилося стільки заклопотаних жвавих мешканців, що важко було й повірити, ніби багато людей знищено. Проте я помітив, що обличчя у всіх жовті, волосся розкуйовджене, очі широко розплющені й блискучі. Мало не кожен був обдертий та забруднений, і на всіх обличчях або радісне збудження, або сувора зосередженість. Якби не цей вираз, Лондон здавався б містом волоцюг. По церквах роздавали хліб, що надіслав французький уряд. У тих небагатьох коней, які залишилися живі, були самі ребра та кості. На перехрестях вулиць стояли схудлі констеблі з білими значками. Слідів марсіянського руйнування я бачив мало, аж доки не дійшов до Веллінгтон-стріт, де червона трава оповила підпори мосту Ватерлоо. Тут я помітив тріпотливий аркуш паперу, пришпилений, цікавий контраст того гротескового часу, сучком до куща червоної трави. Це було повідомлення про вихід першої помарсіянської газети «Дейлі Мейл». Я дав за газету почорнілого шилінга, що випадково завалявся у мене в кишені. Газета більш як наполовину була порожня, зате складач, що самотужки випустив газету, на останній сторінці, відведеній під оголошення, вмістив розчулене звернення до читачів.
Те, що друкувалося, були чисті емоції. Постачання інформації ще не налагодили. Тут я дізнався тільки про одну новину, що вивчення марсіянських механізмів протягом тижня вже дало дивовижні наслідки. Між іншим, тут повідомлялося, що було розкрито таємницю літання, тоді я не повірив цьому. З вокзалу Ватерлоо залізницею розвозили людей. Народу вже поменшало. Поїзд був напівпорожній. Настрій у мене був такий, що не хотілося заводити випадкових розмов. Отож я сів у порожньому купе і, склавши руки, похмуро дивився на залиті сонцем руїни, що пропливали за вікном. Одразу ж за вокзалом поїзд перевели на тимчасову колію, обабіч видніли чорні руїни будинків. Незважаючи на дводенну зливу, Лондон був укритий чорним пилом аж до Клепгемської вузлової станції. Біля Клепгема колію теж було пошкоджено. Тут сотні дрібних урядовців та приказчиків, що втратили роботу, працювали поряд із землекопами. Наш поїзд перевели на поспіхом прокладену нову колію. Упродовж усієї дороги відкривалися незвичні сумні краєвиди. Особливо постраждав Вімблдон. Волтон завдяки своїм уцілілим сосновим лісам потерпів, здавалося, найменше. Річки Вендел, Моул, навіть маленькі струмки позаростали буйною червоною травою, що віддалік нагадувала купи сирого м'яса і пошаткованої червоної капусти. Серейські соснові ліси були, певно, занадто сухі для червоної повитиці, і її тут не було видно. За Вімблдоном на городах темніли величезні купи розритої землі навколо шостого циліндра. Тут тислося багато людей, а в самій ямі щось робили сапери. Угорі весело маяв на ранішнім вітерці британський прапор. Земля скрізь поросла багряною травою, і ці яскраві барви впереміж із бордовими тінями різали очі. Приємно було перевести погляд з цієї густо червоної, а подекуди сірої, випаленої вогнем землі, на лагідні синювато-зелені горби, що мріли далеко на сході. На залізниці між Лондоном і Вокінгом ще не відновився рух, тому я зійшов з поїзда в Байфліті, подався пішки на Мейбері, проходячи повз ті місця, де ми з артилеристом розмовляли колись із гусарами, і де під час бурі я побачив марсіянина. Тут, з цікавості, я звернув убік і в плетиві червоних заростей побачив свій перекинутий поламаний візок та обгризані й уже побілілі кінські кості. Хвилину я постояв, дивлячись на ці останки.
Потім рушив сосняком далі, подекуди по саму шию поринаючи в червону траву. Тіла власника заїзду «Мурий пес» я не побачив, певно, його вже поховали. Я проминув військовий коледж. Якийсь чоловік біля дверей котеджу привітався зі мною, назвавши мене на ім'я. Нарешті я побачив свій будинок, і в мене прокинулася надія, що миттю й згасла. Замок розбитий, двері вільно ходили туди-сюди. Коли я підійшов, вони помалу відчинилися, а тоді зачинилися знову. У розчахнутому навстіж вікні мого кабінету колихалася од вітру завіска. Звідси ми з артилеристом на світанку стежили за довколишніми подіями. Вікна відтоді ніхто так і не зачиняв. Поламані кущі були такі ж самі, як я й залишив їх майже чотири тижні тому. Я ступив у передпокій і відчув, що будинок порожній. Килимок під сходами був зім'ятий і полинялий на тому місці, де я сидів, змокнувши до рубчика у ніч катастрофи. На сходах виднілися брудні сліди ніг, моїх і артилеристових, що вели до самого кабінету. Тут на письмовому столі й досі лежав під селенітовим прес-пап'є списаний аркуш паперу, що я залишив, коли відкрився перший циліндр. Якийсь час я стояв і перечитував свою незакінчену статтю. Темою її був розвиток моралі в зв'язку з прогресом цивілізації. Може, через двісті років, писав я, настане... На цьому речення обірвалося. Пам'ятаю, я ніяк не міг зосередитися того ранку і, покинувши роботу, вийшов купити у хлопця-газетяра свіжий номер Daily Chronicle. Пам'ятаю, як, наблизившись до хвіртки, я здивовано слухав неймовірні новини про людей із Марса. Я зійшов униз в їдальню. На столі лежали баранина й хліб, уже зогнилі. Валялася перекинута пляшка з-під пива. Все виглядало так, як ми з артилеристом і залишили. Будинок був порожній. Я зрозумів усе безглуздя своїх наївних сподівань, які так довго плекав. Раптом сталося щось дивне.
Нічого не вдієш, сказав чийсь голос. Будинок покинутий. Тут уже днів десять нікого не було. Не побивайся марно. Урятувалися тільки ви одні. Я стрепенувся, чи не сам я оце висловив свої власні думки? Я оглянувся. Французьке вікно ззаду відчинене. Я кинувся до нього й виглянув на двір. Там, вражені й налякані так само, як і я, стояли мій двоюрідний брат і моя дружина. Обличчя її було бліде, ні сльозинки на очах. Вона тихо скрикнула. Я прийшла, почала вона. Я знала, знала. Вона притисла руку до грудей і захиталася. Я миттю підбіг і стиснув її в обіймах.